Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в селищі Петропавлівська Борщагівка. Це село супутник Києва. У нас на продаж з'явився чудовий будинок. Цегляний, загальна площа 170 метрів квадратних, ділянка 7 соток. До будинку заведено газ, автоматичні ворота. Територія у нас 7 соток. Будиночок збудовано з червоної цегли, утеплення сотка пінопласт і на фасаді облицювальна цегла. Будинок дуже енергоефективний і, саме головне, теплий. Ось тут у нас виведено силовий кабель, він передбачений для дизельного генератора на випадок, якщо будуть аварійні відключення електроенергії. Також до будинку у нас заведено газ, основний елемент опалення – газовий котел. Ось у нас іде дим, будинок зараз опалюється. Воду відведено від будинку. Маємо власну каналізацію, 12 кубів, септик з переливом. Ось тут у нас на території ділянки своя скважина, глибина 40 метрів, полтавський горизонт. Всередині будинку в котельні стоять системи очистки води. Ділянка рівної форми, 7 соток. На території насаджено більше 30 туй, великий забор високий, автоматичний полив і рулонний газон. Також хочу звернути вашу увагу на терасу. Тераса площею 20 метрів квадратних. Вона не відноситься до загальної площі будинку, яка має 170 метрів квадратних. Вихід на терасу у нас з кухні-вітальні. Тепер давайте зайдемо до будинку і зробимо вам презентацію будинку всередині. Ну що ж, друзі, робимо презентацію будинку всередині. Повторюсь, загальна площа нашого будинку 170 метрів, окремо 25 – це тераса. На першому поверсі у нас при вході з лівої сторони вбудована шафа для верхнього одягу. Праворуч гостьовий санвузол. В санвузлі у нас душова, дзеркало з підігрівом і з підсвіткою. Великий умивальник, туалет, гігієнічний душ і ось таке затоноване вікно. Вікна у нас металопластикові. Далі праворуч у нас серце будинку, котельня, 24 кВт газовий котел, бойлер на 200 літрів, система стабілізації напруги для котла, власна скважина, система очистки EcoSoft, сіль. Хороша, якісна вода. Далі у нас іде об'єднаний простір, кухня-вітальня. На підлозі у нас на першому поверсі керамограніт, відповідно, водяна тепла підлога. Давайте почнемо з кухні. Вся техніка на кухні у нас марки BOSCH, вся новенька, вона вся на гарантії, абсолютно нова техніка. Тут у нас два холодильника вбудованих.
Мікрохвильова піч, духовка. Так як до будинку заведено газ, плита у нас газова. Витяжка вбудована, умивальник. Я би сюди ще окремо доставив очистку води. Також сюди вбудована вже посудомийна машинка, дерев'яні підвіконники, місце, яке передбачене під обідній стіл, і вихід з кухні на терасу. Ось така у нас тераса. Також у нас передбачено в кожній кімнаті виходи під кондиціонери. Сюди виведені розетки, а власник уже собі окремо спроєктує і поставить кондиціонери. Величезна перевага нашого будинку в тому, що у нас є камін. Камін є альтернативним джерелом опалення будинку. Окрім основного газового котла, ми можемо обігрівати будинок каміном. Ну і другий плюс цього будинку в тому, що на першому поверсі є спальна кімната. Проходимо. В цій кімнаті у нас вже два опалення. Основне опалення – це тепла підлога, і додатково тут вже встановлено радіатор. Ось такий повноцінний радіатор, дерев'яний підвіконник, металопластикові вікна, східна сторона. Це вікно у нас виходить на фасадну частину будинку. Також попрошу вас написати в коментарях, хто знає або може здогадується, що це таке. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, буде цікаво почитати. Проходимо на другий поверх. Дерев'яні сходи, нічна підсвітка, велике панорамне вікно. На другому поверсі вже все стандартно, три спальних кімнати, два санузла і гардеробна. Я би почав з гардероба. Гардероб – це фішка нашого будинку. Ось такий великий гардероб. Він у нас як окрема кімната з окремим великим вікном, батареєю. Тут багато місця. 8 метрів квадратних загальна площа цього приміщення. Висота від стелі до підлоги 2 метри 90 сантиметрів. На першому поверсі 3 метри. І також ось у нас дзеркало в повний зріст. Далі йде у нас мастер-бедрум, основна спальна кімната в цьому будинку. Тут уже у нас на другому поверсі кімнати опалюються за рахунок радіаторів. Окрім цього, в мастер-бедрум у нас є окремий гардероб. Він трошки менший, ніж основний, але також досить великий. Дзеркало.
І також в цій кімнаті у нас є окремий санвузол. Ось такий санвузол. Тепла підлога, гігієнічний душ, душова, полотенце-сушка, дзеркало з підсвіткою і з підігрівом. Такі дзеркала не запотівають. І окреме вікно. Проходимо далі. З лівої сторони у нас на другому поверсі одна з дитячих спальних кімнат. Тут у нас передбачено місце під ліжко, виведена розетка під кондиціонери. Ну, ось так от денне і вечірнє світло. Східна сторона, радіатори, дерев'яні підвіконники. Будинок взагалі зроблено досить якісно. І третя спальна кімната, вона у нас знаходиться прямо. Ось така кімната. Вона у нас відрізняється від інших кімнат тим, що в цій кімнаті вбудована шафа. Ось така шафа, досить немаленька. Тут місце під особисті речі, наверху система Push-Open. Також все практично, всі місця максимально використовані для зберігання. І загального користування. Тут у нас ванна, туалет, вікно, дзеркало з підігрівом і з підсвіткою, полотенце-сушка, плитка і тепла підлога. Якщо вам сподобалась презентація цього будинку, поставте лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на наш YouTube, слідкуйте за останніми пропозиціями і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!